Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні на дворі доволі тепло, а у такий день хочеться на десерт чогось прохолодного. І я вирішила приготувати ось таке полуничне желе. Дуже гарно, легко і смачно. Запрошую всіх переглянути відео. Для десерту мені потрібна полуниця. Сьогодні буду використовувати полуничний йогурт, хоча можна і сметану будь-якої жирності 20% і 15% підійде, а також желатин і желе зі смаком полуниці. Якщо будете використовувати сметану, тоді потрібен буде ще цукор. Я сьогодні буду робити без цукру, так як йогурт уже солодкий. 2 столові ложки желатину заливаю гарячою водою. Приблизно 70 мл тут у мене гарячої води. І добре розмішуємо до повного розчинення. А тоді відставляємо в сторону, щоб він трішки прохолов. До йогурту виливаємо желатин, не гарячий, теплий, і добре перемішуємо. Далі додаємо ось так дрібненько порізану полуничку. У мене десь тут 5 полуничок маленьким кубиком. І акуратно ложечкою зараз все перемішаємо, обережно, щоб не пошкодити. Я підготувала ось такі бокальчики і зараз буду наповнювати до половини ось цим йогуртом з полуницею. І ось у мене вийшло 5 ось таких бокальчиків і ще 2 у звичайних скляночках. Тепер відправляю в холодильник для застигання. Коли йогурт з полуницею уже добре застиг, ми будемо робити зараз другий шар. Заливаємо одну упаковку полуничного желе гарячою кипяченою водою і добре перемішуємо до повного розчинення. На одну упаковку желе я дала 250 мл гарячої кипяченої води. І тепер залишаємо його, щоб трішки простигло, щоб не було дуже гаряче. Поки желе простигає, я ще порізала 3 полунички ось такими пластинками. І тепер перелила желе ось в таку скляночку. З нею мені буде зручно наливати у бокальчик. Беру, трішки наливаю, воно вже не гаряче, тепленьке. Тепер полуничку.
І ще заливаю до самого верху. Ось так. І зараз так зроблю з усіма і знову в холодильник для застигання. Ну ось моє желе вже готове. Добре застигло. Я ще зробила такий сніжок з кокосової стружки. І можна пригощати гостей. Думаю, всім сподобається. В міру солодке, дуже ніжне та смачне. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А також підпишіться, хто ще не підписаний. Я вам буду дуже вдячна. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!